Ех, чому мені так незручно спати? Постривайте, ну а чому я взагалі сплю на землі? І взагалі, де мій будинок? Селяни, я не зрозумів, це знову якісь ваші жарти.
Та ні, ми тут просто стоїмо, сміємося один з одного.
Зрозуміло, але скажіть, куди подівався мій будинок?
А нам звідки знати, це ж твій будинок, ти повинен знати.
По вашим посмішкам одразу все видно.
Що саме видно?
Те, що це ви його вкрали.
А докази в тебе є якісь?
Немає, але я точно знаю, що ніхто не міг це зробити, окрім вас.
Ну і що ти з цим будеш зараз робити?
Гарне питання, якщо чесно, не знаю, постривайте, ну а що це там за рожевий будинок? Який, до речі, дуже нагадує мені мій будинок. Але мій будинок виглядав ось так, а цей рожевий, і тут дівчина ще якась.
О, вітаю, а чим я можу тобі допомогти?
Слухай, а де ти взяла цей будинок?
Як це де взяла рожеві блоки і побудувала його?
Ну що ж, добре, це все якось дивно. Все одно я не зможу довести, що це саме вона вкрала мій будинок або селяни. Що ж тоді робити в такій ситуації? О, слухай, а в тебе є ноутбук, я можу його взяти?
Ноутбук так, є, але в будинок не заходь, я тобі його зараз винесу.
Друзі, в мене з'явився геніальний план.
Ось ноутбук, можеш в ньому посидіти, але недовго.
О, це вже дуже навіть добре. Так, треба дещо знайти. А ось так, готово. Ну що ж, дякую, мені більше ноутбук не потрібен. Друзі, тільки що в інтернеті я замовив справжній детектор брехні, завдяки якому я і дізнаюся, хто вкрав мій будинок. Але слухайте, поки в мене цього детектора брехні немає, нам треба перестрахуватися. Якщо мені все ж таки не вдасться дізнатися, хто вкрав мій будинок, мені потрібен буде новий будинок, і з цим треба щось вигадати.
Хлопці, хлопці, допоможіть скоріше, в мене будинок горить, а відра в мене немає, щоб якось взяти воду та потушити цю пожежу.
Що він нам тільки що сказав? О, селяна, в тебе ж будинок горить, ти бачив?
Так, а вона в тебе є відро?
Та звідки в мене ж будинок вкрали з усіма моїми речами, хоча давай подивлюся, о, слухай, а відро, до речі, в мене з водою є.
О, віддай, віддай мені його скоріше, поки мій будинок не згорів.
Постривай-но, постривай-но, ось давай, я тобі дам це відро з водою, а ти мені що взамін?
Давай потім вирішимо, дай просто відро і все.
Ну ось тоді потім я і дам тобі відро, давай одразу вирішувати.
Добре, добре, ось, ось, тримай, в мене є 500 гривень.
О, так це дуже навіть добре, ось, забирай своє відро з водою. Слухайте, друзі, а в мене з'явилася ідея. Я ж казав, що мені про всяк випадок потрібен буде будинок. І ми таким чином зараз зможемо на нього заробити.
Треба ось так прибирати воду швидше. Фух, здається, все готово.
Хоч 500 гривень це і небагато, але це все одно непоганий початок.
Та що ж таке, де мені взяти ці гроші?
Хто це сказав взагалі?
Я тут, кавун.
О, селяна, а що сталося? Чому ти плачеш?
Справа в тому, що я замовив собі новий диван. Він ідеальний, але мені на нього трохи не вистачає грошей.
Так а навіщо ти замовляв, якщо в тебе грошей недостатньо?
Ну просто він такий гарний, він ідеальний, та ще й знижка зараз на нього.
А скільки тобі на нього не вистачає?
500 гривень, всього лише 500 гривень І в мене буде новий диван, але я просто не знаю, де мені їх взяти.
500 гривень, слухай, а це цікаво, знаєш, а в мене є ось 500 гривень.
О, позич мені, будь ласка, будь ласка, я тобі віддам, як тільки зможу.
Ні-ні, мені таке не підходить, мені самому потрібні гроші. Тому що, друзі, як ви пам'ятаєте, я замовив детектор брехні, а він також коштує грошей 1000 гривень. Тому було б добре також їх якось заробити.
О, кавун, в мене ідея, дивись, ти мені дасиш 500 гривень, я замовлю собі новий диван, а тобі віддам своє старе ліжко.
Слухай, ні-ні, мені таке не підходить, навіщо мені твоє старе ліжко?
Ну подивись хоча б на нього, може, воно тобі сподобається.
Ну, слухай, виглядає непогано, і воно точно коштує набагато більше, аніж 500 гривень.
Ось-ось, ну що, ти згоден обмінятися?
Так, я згоден, ось, тримай свої 500 гривень, дуже навіть добре, а я забираю це ліжко собі. Але знову ж таки, в мене проблема, коли я замовляв детектор брехні, я зовсім забув про те, що в мене немає грошей. Тому сподіваюся, поки моє замовлення до мене приїде, я встигну заробити десь 1000 гривень. Я думав, що в мене є гроші, але ж, друзі, вони були у моєму будинку, який також вкрали, ну ви розумієте.
Хто-небудь, хто-небудь, допоможіть встати, будь ласка, я вас дуже прошу.
Де взяти ці гроші? Без детектора брехні я точно не дізнаюся, хто вкрав мій будинок. Друзі, а ви чули ці звуки? А де ж вони?
О, чую, чую, хтось поряд, хтось поряд іде, будь ласка, зайдіть в мій будинок, це терміново.
В який саме, не розумію? О, що там селян робить? Постривайте, ну, постривайте, ну, це ти гукав когось?
Так, я впав, я встати не можу.
Дивно, як ти міг впасти, але ж добре. Так, зараз я тобі руку даю, а ти піднімаєшся на рахунок 3. 1, 2, 3 і готово, молодець.
Фух, дякую тобі велике, не знаю, що б я без тебе робив, кавун.
Так, а що з тобою сталося? Як ти міг впасти на рівному місці?
Та сплю вже багато часу на цьому ліжку, воно максимально незручне, і ось спина болить, майже відвалюється.
А, тепер зрозуміло, чому ти впав. Слухай, а в мене є ідея. В мене є круте ліжко, хочеш покажу тобі?
Ну, якщо воно крутіше за моє, так, звичайно, показуй.
Дивись, ось це твоє старе треба поки що передвинути кудись ось сюди, в сторону, звичайно. А зараз поставлю новесеньке ліжко, подивись, як воно виглядає, воно круте, жовте таке.
Так, бачу, і матрас тут такий прикольний, слухай, а скільки воно коштує?
Ой, знаєш, слухай, мені складно сказати навіть, я не знаю, просто його не купував.
А давай так, ти мені віддасиш це ліжко, а я тобі віддам свій телевізор, все одно я його не дивлюся.
Телевізор, слухайте, ну телевізор буде більш цінний, аніж це ліжко. Так, я згоден.
Ну тоді забирай його.
Так, зараз ось таким чином готово. Я ось про що зараз подумав, друзі. Бачите, як в мене виходить гарно обмінюватися. Ми таким чином заробимо 1000 гривень на детектор брехні, який вже скоро-скоро приїде, і ми обов'язково будемо їм користуватися. Але перед цим у нас також, друзі, буде Можливість пообмінюватися з селянами і якось збільшити свій капітал або ж отримати багато нових крутих речей. Але ж, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, це дійсно правда. Тому, знову ж таки, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати мене, просто, друзі, поставте лайк, це ж дійсно не складно. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені буде дуже і дуже приємно. Тому що навіть кожна десята людина не ставить лайк, і це дійсно погано для просування україномовного контенту. Тому, друзі, підтримайте мене, я буду вам дуже вдячний. І, до речі, дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі.
Відійдіть всі на безпечну відстань, зараз тут станеться вибух.
Постривай, селян, а навіщо ти поставив вибухівку разом з своїм трактором?
Та мені супер нудно, ти б знав, наскільки мені нудно. Ось вирішив трохи розважитися, все одно мені цей трактор не потрібен, хочу його взірвати.
Так це ж дорога техніка, він дорогий, навіщо тобі це?
Ну кажу ж тобі, мені нудно, немає що робити, хочу позитивні емоції якісь отримати.
Стоп, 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 постривай, в мене є ідея, дивись, в мене є ось такий гігантський телевізор, на якому ти зможеш дивитися фільми, серіали, хоч цілодобово. Вибір в інтернеті нереально великий, тому я впевнений, що ти щось для себе знайдеш.
Ну, до речі, щось про телевізор я дійсно не подумав. Слухай, а взамін ти що хочеш? В мене грошей немає.
А ось про це не хвилюйся, дивись, я тобі можу віддати цей телевізор, а ти мені віддасиш цей трактор, все одно ти його взірвати хотів.
Ой, та взагалі, друже, без питань, і трактор, і вибухівку забирай, а я пішов дивитися свій новесенький телевізор.
Так, звичайно, йди. Друзі, ми тільки що з вами заробили ось цю вибухівочку, давайте одразу її заберемо. А також в нас з'явився трактор, і ось я на ньому дійсно можу їздити. Він, звичайно, повільний, але ж він і не повинен бути швидким, його використовують для розорювання землі. Ось так поїздив на ньому, а потім можна вже сіятися.
Ну як можна було так в'їхати, просто не розумію.
Це я, знаєте, на цьому тракторі вже й працювати можу, і на цьому можу заробляти гроші. Таким чином, можу, я й зароблю на детектор брехні, тому що він вже скоро повинен до мене приїхати. О, постривайте, ну а що робить селян на болоті? І чому, селян, твоя автівка прямо у воді?
Та вирішив поїздити на великій швидкості, ось що з цього вийшло, подивись.
Ну так, бачу, але знаєш, двигун, мені здається, може бути цілим. Ти коли в цю воду потрапив?
Хвилини дві тому, але я не знаю, як дістати звідти мою автівку.
Слухай, ну двигун треба рятувати разом з твоєю автівкою. Давай ти мені дасиш 1000 гривень, і я дістану твою автівку з води.
Якось багато, але ж добре, автівка коштує ще більше. Тримай і давай швидше її якось звідти діставай.
О, 1000 гривень в кишені, так, селян, відходь. Мені зараз, друзі, треба під'їхати прямо у воду і зачепитися якось за цю автівку. Ви ж бачите, мій трактор не втоне. Так, ось так, зараз будемо зачіплятися. Здається, готово. Тепер, друзі, обережненько поїхали. Так, трактор став ще більш повільним, але здається, дістаємо.
О, дійсно вийшло, слухай, дякую тобі велике.
Так, звичайно, немає за що. Бачите, дістав достатньо швидко, і твоя автівка повинна ще й працювати.
Та я думаю, так, все з нею буде нормально.
Ну що ж, тоді я поїхав, друзі, гарна новина, я попросив у селян на 1000 гривень, і він мені дав 1000 гривень. Тобто тепер можна просто чекати на доставку детектора брехні. Я вже зможу його оплатити, ура! І ми дізнаємося, хто вкрав мій будинок, тому що я ж хочу його повернути.
О, постривай, постривай, а ти куди зараз їдеш? Ти взагалі зайнятий?
Я просто їжу, не дуже зайнятий, а що?
Слухай, ну я ж тобі розповідала, я будинок тут відбудувала, але я не знаю, що мені зараз їсти, мені ж потрібен якийсь врожай.
Так, розумію тебе, в нашому селі проблем з цим немає, в нас там і морква, і пшениця, і так далі.
Ну ось і тому я хочу, щоб ти мені трохи допоміг. Ти можеш поорати тут землю, щоб я посадила тут також і моркву, і картоплю, і пшеницю.
Слухай, насправді я не хочу цим займатися, я взагалі можу тобі віддати трактор, і ти сама будеш це робити.
Як це віддати? Просто так?
Ні, ну звичайно ж не просто так, ти мені повинна взамін щось запропонувати, ось що в тебе є.
Не знаю, одяг мій тебе точно не зацікавить.
Та ні, навіщо мені твій жіночий одяг? Ні, потрібно щось інше.
Слухай, ну я прилетіла сюди на літаку, можу тобі віддати літак взамін на цей трактор.
Літак? Який ще літак?
Ну як це який? Позаду мого будинка стоїть.
Зараз подивимося, що там в тебе за літак. Ого, нічого собі, дійсно літак. Слухай, так, мене це влаштовує. Давай я забираю цей літак і віддаю тобі цей трактор.
Нема питань, літак мені все одно вже більше не потрібен, а ось завдяки трактору я навіть зможу бізнесом зайнятися.
Та ти завдяки цьому трактору цілі поля тут будеш картоплею, морквою засаджувати і будеш заробляти мільйони-мільйони.
Ось таке мені подобається.
Ну тоді забирай його, він твій. А я, друзі, зараз заберу цей літак. Слухайте, я, якщо чесно, навіть не звернув увагу, як ми з вами з звичайного відра з водою обмінювалися, обмінювалися і наобмінювалися так, що в мене тепер є справжній літак, на якому, друзі, я можу літати. Слухайте, дійсно, я навіть не звернув увагу, як в мене це вийшло, але бачите, в мене це вийшло. І, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, в який час ви дивитеся це відео. Наприклад, знімаю я його 27 червня, а час зараз 21:43. А ви, друзі, напишіть у коментарях час, в який ви дивитеся це відео. Це може бути ранок, не знаю, там 8 ранку, або може бути там день, не знаю, там 14:00, або вечір, не знаю, там 21:00. Тому обов'язково напишіть про це у коментарях, мені буде цікаво їх почитати.
Це все, звичайно, було весело, але я вважаю, на цьому треба зупинитися, тому що я вже зламав 4 кайла.
Ей, я не зрозумів, щось з двигуном чи що? Друзі, взлетіти не можу, я просто нічого не розумію. А, може, паливо закінчилося.
А де ж мені тепер взяти це паливо? Гроші я відклав на детектор брехні. Тобто паливо я купити вже точно не зможу. О, постривайте, друзі, а що це тут взагалі таке? Раніше я тут цієї ями не бачив. О, селян, а ти що там робиш?
Та вирішив трохи діамантів, золота добути, але вже напевно не хочу, тому що складно копати, кайло постійно ламається.
Слухай, слухай, а в мене є ідея, я можу тобі допомогти. Навіщо тобі копати взагалі за допомогою кайла? Ти можеш взяти вибухівку і за допомогою неї набагато швидше все тут ломати.
Звучить, до речі, логічно, але постривай. Ти хочеш, щоб я в тебе купив її?
Ну, або купив, або, знаєш, мені паливо потрібно для мого літака. Ти можеш мені дати паливо, а я тобі віддам повністю всю цю вибухівку.
Ну дивись, кавун, в мене є три каністри з паливом, тобі підійде?
Так, підійде, ось, забирай, забирай всю вибухівочку і давай мені паливо.
Ну добре, тримай.
Слухай, з тобою приємно мати справу, друзі. Дивіться, три каністри з паливом в мене є. Все, селян, бувай. Мені треба заправити свій літак, щоб хоча б ще трохи на ньому політати. Я думаю, що цього палива мені вистачить.
Ну що ж, золото, діаманти, я на вас чекаю, давайте, давайте, ще нижче копай, ще нижче, дуже навіть добре. Кавун правий, так буде набагато швидше, і скоро я вже добуду і золото, і діаманти, і, можливо, мої улюблені смарагди. О, ось вже вугілля навіть знайшов.
Так, все, що нам залишилося, просто заправити. Так, пальне пішло, пальне пішло дуже навіть добре. Одну каністру заправимо, а дві інші поки що залишимо. На потім, скажімо так, і все, друзі, готово. Так, і що, тепер ти будеш працювати? Так, він працює. Нарешті, друзі, він запрацював.
Перший раз взагалі таке бачу. Адреса є, а будинка з цієї адреси немає. Взагалі, як таке може бути?
Взлітаємо, зараз спробую набрати максимальну швидкість, друзі, і ось вона, напевно, зараз максимальна. Давайте спробуємо зробити якийсь трюк. Ось таким чином, ось таким чином піднімаємося. Так, вже трохи страшно, друзі. Але дивіться, як я тримаю цей літак, нічого собі. Так, ось так, ось так, ось так можу, друзі, дивіться, як це круто. Ось так, ось так, ось так кружляє. Вау, нічого собі, які ж я тут роблю трюк, але обережно, щоб не розбити цей літак. Тому що поки що це єдине взагалі, що в мене постривать. Ну а що там за автівка стоїть, обережненько? Прямо на моєму будинку. А, друзі, це, напевно, доставка детектора брехні. Так, зупиняємося, зупиняємося. Ось таким чином готово. Так, це точно моя доставка.
О, вітаю, це ви, кавун?
Так, це звичайно я, кавун.
Дуже добре, тому що я вже хотів виїжджати звідси, все ж таки будинку немає.
Так, розумію, я замовляв доставку саме до цього будинку, але його немає. Це довга історія. Давайте краще ось, я вам 1000 гривень заплачу. Ось таким чином по 100 гривень купюри, а ви мені віддасте детектор брехні.
Так, звичайно, ось детектор брехні, а ось тут розпишіться.
З радістю, друзі, подивіться, ось цей детектор брехні. Здається, я знаю, як це працює, я вже там бачив у них інструкцію на сайті, але не важливо, давайте зараз відпустимо цю людину. Так, доставку отримав, тут треба розписатися, детектор брехні для кавуна. Все, Все, готово, тримайте, гарного вам дня!
Дякую і вам також.
Так, ну що ж, друзі, його треба зараз передвинути, не знаю куди. Давайте, наприклад, кудись ось сюди поставимо його, дуже навіть добре, і треба ще дещо встановити. Ну що ж, друзі, все готово, тепер треба, звичайно, його перевірити. Ей, селяни, йдіть сюди, зараз буде тут дещо цікаве. Будь ласка, підходьте всі, потрібно, щоб прям всі, всі селяни підійшли до мене.
Ха-ха, що це за річ така смішна? Це ти в ній жити будеш, замість будинку купив?
Ні-ні, селяни, це я зараз буду вас перевіряти. Ви ж мої друзі, і я впевнений, що вам не складно буде відповісти на одне питання.
Ну, звичайно, не складно, давай.
Тільки цей, будь ласка, встаньте тут в чергу і будемо починати. Ну що ж, готово. І перед тим, як перевіряти цього першого селяна, нам треба взагалі перевірити детектор брехні. Друзі, бачите, ось цей блок. Взагалі цей блок, він головний, він буде вказувати нам, коли людина каже правду або неправду. Ну ось дивіться. Поки що він білий, тому що поки що детектор брехні не працює. Але ж зараз так, селян, питання до тебе. Ти взагалі селян?
Ну, звичайно, я селян, що це за запитання таке?
Дуже добре. О, бачите, друзі, зеленим загорілося. Тобто селян каже правду. Ні, ну звичайно, він селян, і він, звичайно, каже правду в цій ситуації. Так, а тепер треба задати щось таке, щоб він неправду відповів. Слухай, селян, а ти коли-небудь у своєму житті крав?
Ні, крадіжки не для мене, я чесна людина та порядна людина.
Я бачу, червоний, тобто ти неправду відповів, чесно, він і порядна людина. Ха-ха-ха.
Хе-хе-хе-хе. Ви чого смієтеся? Не смійтеся.
Ну добре, щоб не тягнути час, давай так. А ти сьогодні вкрав мій будинок?
Ні, це був не я.
Ну що ж, як скажеш, друзі, він відповів правду, але ж добре, постривайте, тут ще багато селянів, тому я впевнений, хтось точно відповість неправду. Селян, дякую тобі, можеш відходити ось сюди в сторінку, а ми будемо перевіряти наступного.
Давай, кавун, я готовий.
О, бачите, каже правду, він готовий. Так, слухай, треба ще щось запитати в нього. Перед головним питанням. А ти у своєму житті коли-небудь брехав?
Та слухай, ну напевно брехав, точно ж за все життя точно збрехав.
Так, знову правду відповів. Ні, ну треба якось інакше, якесь інше питання. А ось скажи, будь ласка, чи є в цьому селі якась людина або селян, до якої ти погано відносишся?
Ні, немає, хлопці, ви всі для мене брати, ну ось чесно, так, я вас всіх люблю.
Так, це вже неправда, як ви бачите, все ж таки він збрехав. Когось він тут не любить, але ж добре, це не головне. Це ти сьогодні вкрав мій будинок?
Та навіщо мені твій будинок, я його не крав.
Та як так? Ну що ж, добре, дякую, дякую, що постояв за відповідь, дякую. Тепер вставай тут і цей інший проходь.
Ой, кавун, щось я боятися почав, а це не боляче.
Ні-ні, це не боляче, слухай, я бачу, що ти боїшся, так, ти кажеш правду, але ж слухай, чи ти коли-небудь підставляв своїх друзів?
Я, ну так, напевно, підставляв.
Так, знову ж таки, він просто правду сказав, я думав, що він збреше. Ти коли-небудь хотів, щоб когось не було в нашому селі, щоб він тут не проживав?
Ні, такого не було, я завжди всім радий.
О, а ось і перша брехня дуже навіть добра, а тепер можна задати наступне запитання.
Ти крав мій будинок сьогодні?
Ні, не крав.
Ну що ж, це 100% правда. Дякую тобі, проходь далі, як і всі. Слухайте, друзі, щось поки що не виходить, але ж повинні знайти злодія. Фух, друзі, пройшло ще трохи часу, залишився останній селян, а всі інші пройшли перевірку.
Щось я нервую, не люблю бути останнім, а і першим також не люблю.
Друзі, ви ж розумієте, до чого я веду? Так, це злочинець, це він вкрав мій будинок. Тому що він залишився останній, а всі інші пройшли перевірку. Ну що ж, добре, скажи мені, селян, а ти добрий селян?
Найдобріший з усіх селянів у всьому світі.
Так, ну що ж, відповів правду, тепер давайте щось інше. Ти коли-небудь хотів отримати те, що тобі не належить?
Я не хотів такого, в мене і так все є.
А ось він і збрехав дуже навіть добре. Ну і що ж, давайте, друзі, останнє питання йому задаємо, і він зараз точно збреше. Селян, скажи мені, будь ласка, це ти сьогодні вкрав мій будинок?
Ні, це не я, розумієш, ми не крали твій будинок селянами, це не ми.
Ага, так я тобі і повірив. Звичайно, стоп, зелене світло, стоп. Так він не бреше?
Ну так, я не збрехав.
Слухайте, хлопці, дякую велике всім, що пройшли перевірку. Я тепер навіть не знаю, а хто тоді вкрав мій будинок?
Ми також не знаємо, хто ще сюди міг зайти.
Постривайте, ну я зовсім забув за ту дівчину. Пам'ятаєте, я спочатку думав, що це вона, але ж я довести це ніяк не можу. Ходімо зараз до неї. Слухай, вітаю ще раз, мені треба, щоб ти відповіла мені на декілька запитань, але не тут, а в нашому селі.
А чому я повинна відповідати на твої запитання, скажи мені?
Ну, якщо ти хочеш, щоб ти тут жила, щоб все було нормально, ніхто до тебе не чіплявся, то краще все ж таки відповісти мені на запитання. А я, якщо що, зможу в якийсь будь-який момент захистити тебе.
Ну добре, добре, вмовив, ходімо.
Ну що ж, давай спочатку з чогось простенького, яке в тебе ім'я?
Ім'я, моє ім'я Дарійка.
Так, тут ти кажеш правду, ну що ж, добре, зараз треба, щоб вона збрехала, щоб задати їй таке. О, ти щось колись від когось приховувала?
Я та ні, я нічого не приховую, все.
О, бачите, збрехала. Постривай, не все, останнє запитання. Це ти сьогодні вкрала мій будинок?
Так, це зробила я.
Ну що ж, знову зелене світло, стоп, постривай, ти сказала, що це ти вкрала?
Так, це я його вкрала. Ну а що, це детектор брехні, навіщо вже тут брехати?
Постривай, де ж тоді мій будинок, якщо ти його вкрала?
Ну як це де? Позаду мене.
Постривай, постривай. Друзі, пам'ятаєте, я в початку відео казав, що він дуже схожий на мій, але ж він рожевий, а як так?
Ну як, пофарбував я його, ось і все, тому він і рожевий. Я все пофарбував в рожевий.
Хвилиночку, хвилиночку, зараз я прийду. Мені треба дещо перевірити в цьому будинку, що там всередині знаходиться. Неочікуваний збіг обставин, так, добре, дивимося, дивимося. Ліжко як мене, але рожеве, друзі, тумби ті ж самі. Комп'ютер, комп'ютер, це ж мій комп'ютер. І крісло, друзі, але знову ж таки пофарбовано в рожевий, тепер все зрозуміло. Але ж що мені тепер робити з рожевим будинком? Так, я вже можу його забрати, але як я в ньому буду жити? Але ж добре, друзі, головне, що комп'ютер хоча б я зможу свій забрати. І викласти це відео, тому що без комп'ютера я б точно не зміг це зробити. А з будинком вже потім щось вирішимо, це не надважливо. Головне, що він просто в мене є.
Ось якби я знала, що ти мене гукаєш на детектор брехні, я б точно не погодилася, і ти б не дізнався правду.
Ну, взагалі-то дізнався, тому що я вже перевірив всіх селян, всіх своїх друзів, і вони відповіли, що вони не крали будинок, і це правда. Тому єдиний варіант все одно була ти, і ти б 100% навіть якби не погодилася на детектор брехні, я б все одно знав правду.
Ну, коли я вже тут опинилася, я розуміла, що тікати немає сенсу, тому що ти б одразу також подумав на мене.
Так, але не розумію, чому саме мій будинок? Ось скажи мені, чому саме мій?
Насправді я прилетіла сюди, подумала, що хочу жити тут, мені подобається місцевість, а будинок будувати не хочеться, сам розумієш, тому вирішила вкрасти твій будинок, тому що він тут був найближчий до мене.
Геніально, просто геніально. Ну що ж, не буду я тебе у в'язницю садити і так далі, немає в цьому сенсу. Чи посадити, друзі, не знаю, напишіть обов'язково у коментарях, цікаво дізнатися вашу думку.
Треба забрати хоча б трактор і тікати звідси.
Ну що ж, добре, що все так вийшло. І, до речі, так, вона вже втекла. Але селяни мене сьогодні не підставили, я спочатку думав на них, але бачите, все з ними нормально, тому круті, круті хлопці.
А круто ти це все вигадав з детектором брехні, мені сподобалося.
Радий чути, хлопці, радий чути. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.